Чуєте, дівчатка? Чуєте, хлоп'ята? Грають срібні дзвони, великодні дні. Грають срібні дзвони, грають урочисто, і несеться гомін по селі. Слухайте, дівчата, слухайте, хлоп'ята, піснею зустрічайте великодні свята. Хай дзвенить гаївка, як колись дзвонила, в ній краса і радість, і сила весняна. Малята, а ви знаєте, Великдень – це одне з найбільших християнських свят, яке символізує розквіт природи після весняного рівнодення. У цей день святкують велике християнське свято – Великдень, радість Воскресіння Ісуса у кожній хаті. Крашанки, крашанки, пофарбую залюбки. Ось зелена, ось червона, а ось жовта, он бузкова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки, з журавлями, із півнями, із хрестами, з ластівками.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна.
Грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
На Великдень завжди грають з писанками і з крашанками. І давайте ми з вами теж пограємо. Коли на екрані ви побачите писанку, плескаємо довгим звуком. А коли з'являться крашанки, то плескаємо швидко, коротким. Домовились? Тож будьте уважні і слідкуйте уважно, де писанка, а де крашанка. Перед святом, перед Великоднем завжди наводили лад у оселі, прибирали гарно хату до свята. Тож давайте і ми за допомогою руханки пораємося по господарству. Домовились? Ну що, починаємо!
Миєм, миєм, миєм вікна, стелі білимо, усі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпим пиріжки, хлопавкою вибиваєм з пилу килимки, ну а потім всі чихаєм чки, чки, чки. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці.
Миєм, миєм, миєм вікна, стелі білимо, усі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпим пиріжки, хлоповкою вибиваєм з пилу килимки, ну а потім всі чихаєм чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Миєм, миєм, миєм вікна, стелі білимо, усі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпим пиріжки, хлоповкою вибиваєм з пилу килимки, ну а потім всі чихаєм чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці.
Котилася писанка з гори на долину, прикотилась прямісінько до нас у гостину. А за нею йде Великдень, несе білу паску. Дзвонить в дзвони, вам дарує радощі і ласку. Відчиняймо воротонька, гостів чекаймо. Христос воскрес! Усі разом заспіваймо.
Писанка моя, кольорова мрія, в ній весна співає, сонечко ясніє, квіти розцвітають, в неї на боках пташечки співають в кольорових снах. Писанка моя, чарівна така, ти весняна радість, ти веселка вся, розмалює ніжно візерунки всі, мир і щастя в хату з собою принеси. Є тут і ялиночка, є і колосок, пташечки щебечуть дзвінко, голосно, сонечко сміється, зорі мерехтять, на писанці квіти гарно там блищать. Писанка моя, чарівна така, ти весняна радість, ти веселка вся, розмалюю ніжно візерунки всі, мир і щастя в хату з собою принеси.
Мама допоможе, тато посміхнеться, а в моєму серці радість засміється. Я цю писанку в кошик покладу, на Великдень церкві радо освячу. Писанка моя, чарівна така, ти весняна радість, ти веселка вся, розмалює ніжно візерунки всі, мир і щастя в хату з тобою принеси. Писанка моя, чарівна така, ти весняна радість, ти веселка вся, розмалюю ніжно візерунки всі, мир і щастя в хату з собою принеси.
Малята, а давайте зараз із вами пограємо у великодню гру. Завдання таке. Коли на екрані з'явиться, що відноситься до Великодня, якщо ви гадаєте, що воно відноситься до цього свята, то ви плескаєте у долоньки. Ну, а якщо ви вважаєте, що ні, тоді тупаємо ніжками. Домовились? Дивіться уважно на екран. І давайте з вами пограємо.
Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, і стане воно, мов сонце.
Малювала писанку бабуся, малювала писанку матуся, а тепер і ми малюєм красно, що була неначе зірка ясна. А тепер і ми малюєм красно, що була неначе зірка ясна. Що була, що була, що була неначе зірка ясна. Що була, що була, що була неначе зірка ясна. Усміхнулась писанка корзинці, дню новому і малій дитинці.
Променеві сонця на світанку, людям добрим весняного ранку. Променеві сонця на світанку, людям добрим весняного ранку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, людям добрим весняного ранку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, людям добрим весняного ранку.
А зараз запрошую вас усіх разом зі мною потанцювати. Всі до гурту, дітвора, почалась весела гра.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити.
Дорогі малята, на цьому наша з вами зустріч підійшла до кінця. І я вам бажаю світлого та гарного настрою, з яким завжди прямуйте по життю. З наступаючим вас святом Великодня!